Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. Діти, а яка пора року до нас завітала? Так, осінь. Діти, давайте зробимо пальчикову гімнастику «Осінь». Приготуйте ручки. Осінь листя розбросала, землю в золото убрала. Під той ковдрою з розмахом до весни заснуть комахи. Бджілка, мушка, світлячок, бабка й сонечко-жучок заховались. Молодці! Діти, бджілка, мушка, світлячок, бабка і сонечко-жучок – все це комахи. Влітку їх було багато, а восени вони десь заховалися. Давайте пограємо у гру «Хто сховався під листком?» Та відшукаємо, де ж заховалися комахи. Осінь розкидала свої золоті листочки. Хто ж сховався на городі під листочком? Давайте подивимось. Це метелик. Так, а під цим листочком це жук-олень. Давайте будемо їх садити тут на листочках. Тут під листочком заховалася бабка маленька. Так, а під цим листочком ще жучок сидить. Хто ж під цим листочком? О, павучок маленький. Під великим листком сидить саранча. А під цим хто? Жучок сонечко сховався. Тут в травичці заховався коник. А ще хто там є? Маленька бджілка. Подивіться, діти, ми з вами всіх-всіх комашечок знайшли. Які ж вони гарні! Ой, як гарно ми з вами пограли, але вже час прощатися. До нових зустрічей!